У темному лісі жив собі самотній вовк. Він був розумний, але дуже сумний, бо не мав друзів. Одного вечора, коли місяць завис над деревами, з неба впала жаринка, і з неї з'явилася жар-птиця. Її пір'їни світилися, мов вогонь, і кожен її крок залишав слід тепла. «Хто ти?» – спитав вовк, зачаровано дивлячись. «Я жар-птиця, несу світло туди, де його бракує». Вовк повів її до найтемнішого місця в лісі, до покинутої печери, де ніколи не світило сонце. Жар-птиця лише махнула крилом, і печера засяяла м'яким золотим світлом. Квіти розквітли навіть у темряві. «Ти зробила диво», – прошепотів вовк. «А ти привів мене туди, де це диво було потрібне», – усміхнулася вона. І з того часу вони стали друзями. Жар-птиця освітлювала шлях, а вовк оберігав її від вітру й дощу. Разом вони несли світло й тепло у найпохмуріші куточки лісу. Світло з'являється там, де його щиро чекають, і навіть найтемніше місце може засвітити і зацвісти, якщо поруч є справжній друг.